Привіт сусідам, я Максим. І зараз я покажу вам інвестиційно привабливу квартиру в ЖК Діброва Парк. Тут у нас просторий передпокій, тут стане комод. Залишатиму в ньому різні камінчики та листочки, які приноситиму з вулиці. Ну а тут буду ставити взуття. Є два санвузли. Це взагалі топ. Бо стояти в черзі в туалет — це не про комфорт клас. Йдемо далі. Кухня, вітальня тут величезна. А тут можна дивитися разом фільми. А там тато буде готувати фірмовий борщ. А тут можна вечеряти всією сім'єю і планувати сімейні витрати. Дорога родина, пропоную внести до нагальних витрат купівлю PlayStation 5. Класно, що тут ще є лоджія. Ну все, йдемо далі, адже в квартирі ще три спальні. Це буде моя, тут гарний краєвид, тому залишу свої речі тут. Це хай буде спальня для сестри. Ну і батькам є окрема спальня. А ще тут є гардеробна. Квартира велика, місця вистачить для всіх. Тут і квартири класні, і майданчики класні, і територія простора. Брати треба зараз, бо завтра буде дорожче. Це навіть я розумію.